Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо — верхня смуга, жовте поле — смуга друга. Не забудь ніде й ніколи: Україна — небо й поле. А, і ще запам'ятай: Україна — мирний край.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор високо несім, хай він у славу не квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото ллють. З жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Прапор — це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм вгору, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні.
Боже, бережи єдину, рідну нашу Україну, порятуй нас від біди, перемогу нам пошли. Дай свободи і миру всім, збережи захисників і додому хай вони повертаються живі. Боже, бережи єдину, незалежну Україну.